У Дніпрі нагородили іноземних військових, які захищають Україну відзнакою «Брат за брата». Медалі отримали четверо захисників зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади та Франції від спільного комітету благодійних фондів.
Thank you. Thank you very much. May I?
Yes, madam.
Thank you.
Merci.
Серед нагороджених і захисник з позивним «Груф» розповідає, приїхав з Канади на початку повномасштабного вторгнення.
У кожного свої причини воювати. Я тут через те, що в мене тут донька, я маю родину, тому для мене абсолютно немає питання, чому я б'юся, чому я маю битися і помирати на цій землі, якщо доведеться.
Залишив родину та поїхав захищати Україну й Донні. З квітня минулого року чоловік воював під Бахмутом.
Свобода – це найважливіше у житті. Я залишив свою родину і усе, що в мене є, і приїхав в Україну робити усе, що я можу, щоб допомогти у цій боротьбі за свободу.
Медалі для нагородження виготовили зі стріляних гільз, якими нищили російських військових, розповідає співорганізаторка відзнаки Ірина Форостян. Кожна з них – ручна робота.
На е, е, стороні е, написано «за жертовність» і наш символ, звичайно, трисуття. Але основний знак – це є е, знак скіфського воїна, який непереможний, який ус- у- уособлює найсильнішу армію світу.
Нагороду заснували у дві тисячі шістнадцятому році. Її отримують іноземці, які допомагають українським військовослужбовцям захищати державу, а також інструктори та медики.
Сьогодні ми нагороджуємо е, батальйон «Нордман», який знаходиться в Дон-, е, в Дніпровському регіоні. Мета цього проєкту – сказати спасибі людям, які віддають с-, найдорожче, віддають своє життя іноді, е, лишають домівки, щоб бути з нами ж у цей тяжкий час.
Організаторка Ірина Форостян розповідає, зініціювали ще чотири види медалей. Одна з них посмертна, а ще три для іноземних військових, які зараз на фронті.
Слава Україні! Героям слава!
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.